Вітаю, друзі! Це Перлини Біблії. І сьогодні чергові тридцять запитань по всій Біблії від найпростіших до найскладніших. Не забувайте рахувати також свої правильні відповіді і напишіть свій результат в коментарях. Тож для початку десять простих запитань, щоб розім'ятись. Номер один. Кожна людина має бути швидкою до слухання. А в чому вона має бути стримана і повільна? Правильна відповідь – стримана в словах, повільна на гнів. Знайте, мої улюблені брати, кожна людина нехай буде швидкою до слухання, стримана в словах, повільна на гнів. Номер два. Згідно слів апостола Павла, чим мають прикрашати себе жінки? Правильна відповідь – добрими ділами. Так само і жінки. Хай прикрашають себе не заплітанням волосся, не золотом, не перлами, не коштовним вбранням, а добрими ділами, як це й належить жінкам, котрі присвятили себе побожності. Номер три. Що Авраам виділив Мелхиседеку із всього? Правильна відповідь – десятину. Авраам же виділив йому десятину з усього. Він, ім'я якого насамперед означає цар праведності, потім уже цар Салимський, тобто цар миру. Номер чотири. Хто послав своїх людей до Навала з проханням допомогти забезпечити тих, хто з ним переховувався? Правильна відповідь – Давид. Тож Давид послав до нього десять слуг. Давид дав слугам таке доручення: «Йдіть у Кармел, зайдіть до Навала та привітайте його від мого імені миром». Номер п'ять. Згідно книзі Еклезіаст, порох людини повертається у землю. А що стається з духом? Правильна відповідь – вертається до Бога. Таким чином, порох повернеться в землю, з якої вийшов, а дух повернеться до Бога, який його дав. Номер шість. Як Самсон підпалив поля й сади филистимлян?
Правильна відповідь – прив'язав смолоскипи до хвостів лисиць. Тож Самсон пішов і впіймав триста лисиць. Він приготував смолоскипи, пов'язав хвости лисиць парами, хвіст до хвоста. А всередині між двома хвостами приладнав по одному смолоскипу. Запаливши вогонь у смолоскипах, він випустив лисиць. Номер сім. Як часто приносить плід дерево життя в Новому Єрусалимі? Правильна відповідь – щомісяця. Серед його вулиць і з одного, і з другого боку ріки. Дерево життя, що приносить дванадцять плодів. Щомісяця приносить свій плід, а листя дерева для оздоровлення народів. Номер вісім. Господь через пророка Авдія виносить вирок Едому. Наче що буде рід Ісава, коли рід Якова буде, наче вогонь? Правильна відповідь – тростиною. Рід Якова стане вогнем, покоління Йосифа – полум'ям, а рід Ісава – тростиною. Його підпалять і всі згорять. З нащадків Ісава не залишиться нікого, бо так сказав Господь. Номер дев'ять. Чому добропорядна жінка не боїться холоду в своєму домі? Правильна відповідь – тому що вся її сім'я одягнена в подвійний одяг. Номер десять. За кого спочатку прийняла Марія Воскреслого Ісуса Христа? Правильна відповідь – за садівника. Каже їй Ісус: «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: «Пане, якщо ти його взяв, то скажи мені, де ти його поклав? Я заберу його». Що ж, трохи розім'ялись? Тоді переходимо до більш складних запитань. Номер одинадцять. Чого апостол Павло казав не робити батькам по відношенню до своїх дітей?
Правильна відповідь – не дратувати. А ви, батьки, не дратуйте своїх дітей, а виховуйте їх у послусі та вченні Господа. Номер дванадцять. В якому посланні написані ці слова? А ви – рід вибраний, царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного його світла. Правильна відповідь у першому посланні Петра. Номер тринадцять. Яке місто відбудував Хієл, поклавши основу на своєму первенці Абраму на наймолодшому синові, згідно пророцтва Ісуса Навина? Правильна відповідь – Єрихон. За його владарювання Хієл з Бетеля відбудував Єрихон. На Авірамі, своєму первенці, поклав його основу, а на Сегуві, наймолодшому синові, встановив його браму. Як і провістив Господь у своєму слові, яке колись сказав через Ісуса, сина Навина. Номер чотирнадцять. В якому місті було сто двадцять тисяч мешканців, котрі не вміють відрізнити своєї правиці від своєї лівиці? Правильна відповідь – в Ніневії. Тож хіба я міг не змилуватись над цілим великим містом Ніневією, в якому живе понад сто двадцять тисяч людей, котрі не вміють відрізнити своєї правиці від своєї лівиці й чимало худоби? Номер п'ятнадцять. З ким повинен був Мойсей піднятись на Сінайську гору, щоб Господь написав слова на кам'яних скрижалях? Правильна відповідь – він повинен був піднятись один. Але з тобою нехай не виходить ніхто, і на всій горі ніхто хай не появляється. Навіть вівці та інша худоба хай не пасуться на схилах гори. Номер шістнадцять. У першому посланні до Солунян написано: «Тому ми хотіли прийти до вас, я, Павло, і один раз, і другий, але перешкодив нам хто?»
Правильна відповідь – але перешкодив нам сатана. Номер сімнадцять. Хто і кому написав ці слова? Ти з молоду знаєш святе Писання, яке може тебе зробити мудрим для спасіння через віру в Ісуса Христа. Правильна відповідь – апостол Павло Тимофію. Номер вісімнадцять. Вони вийшли від нас, але не були нашими. Бо якби були з наших, то залишилися би з нами. Але це сталося, щоб виявилося, що не всі вони є з наших. Хто це вони? Правильна відповідь – антихристи. Діти, це остання година, бо ви чули, що антихрист надходить і нині з'явилося багато антихристів. З цього дізнаємося, що це остання година. Вони вийшли від нас, але не були нашими. Номер дев'ятнадцять. Чиє ім'я означало солодка, а вона попросила називати себе гіркою? Правильна відповідь – Ноемі. А вона їм говорила: не називайте мене Ноемі, а називайте мене Марою. Адже велику гіркоту визначив для мене Всемогутній. Номер двадцять. Де мав жити той, хто ненавмисно вбив людину, щоб він не загинув від кровних месників? Правильна відповідь – у місті сховищі. Громада має захистити такого вбивцю від руки кровного месника. Громада поверне його до міста його сховища, куди він утік. Тож він житиме там до смерті великого священика, помазаного святим миром. Ну а тепер, друзі, десять справді складних запитань для справжніх знавців Біблії. Номер двадцять один. З часів Ісуса Навина ізраїльтяни довгий час не мешкали в наметах під час свята наметів. Хто керував народом, коли вони відновили це правило?
Правильна відповідь – Неємія. Отже, вся громада, всі, що повернулись із полону, влаштували собі намети й мешкали в тих наметах, чого ізраїльтяни не робили з часу Ісуса, сина Навина, аж до цього дня. Номер двадцять два. Що супроводжуватиме прихід сина погибелі за сприяння сатани? Правильна відповідь – ознаки та фальшиві чудеса. Його прихід за сприяння сатани буде з усякою силою, ознаками, фальшивими чудесами, з усякою оманою неправди для тих, які гинуть, бо любові до правди вони не прийняли, аби спастися. Номер двадцять три. Немов що стане місяць перед настанням Дня Господнього, великого і страшного. Правильна відповідь – як кров. Потьмяніє сонце, а місяць стане, як кров, перед настанням Дня Господнього, великого і страшного. Номер двадцять чотири. Хто керував народом ізраїльським, коли був закінчений поділ обітованої землі? Правильна відповідь – Ісус Навин. Ось такі наділи, які були визначені жеребкуванням у спадщину священником Елеазаром, Ісусом, сином Навина, та старійшинами всіх племен за ім'ям патріархів ізраїльських нащадків. В Шіло перед Господом біля входу в намет зборів. Нарешті поділ обітованої землі був закінчений. Номер двадцять п'ять. Вороги юдеїв написали царю Артаксерксу листа з проханням зупинити відбудову Єрусалима. Яким було це місто з їхніх слів? Чому його не треба було відбудовувати? Правильна відповідь – бунтівним. Нехай буде відомо цареві, що юдеї, котрі вийшли від тебе, прибули до нас у Єрусалим. Відбудовують це бунтівне й погане місто. Вони будують стіни на покладеному ними фундаменті. Номер двадцять шість. Про яке створіння написано? Ряди його зубів викликають невимовний жах. Коли він чхне, то спалахує блискавка.
Правильна відповідь про Левіятана. Хіба піймаєш Левіятана вудкою? Або, може, накинеш на його язик волосінь ліску? Хто відкрає брами його пащі? Ряди його зубів викликають невимовний жах. Коли він чхне, то спалахує блискавка, а його очі наче сяйво зірниць. Номер двадцять сім. Чому Авесалом ще за свого життя вирішив поставити собі пам'ятний стовп? Правильна відповідь – бо в нього не було сина, і він хотів зберегти пам'ять про себе. Оскільки вважав, у мене немає сина, який зберіг би пам'ять мого імені. Тому він назвав той стовп своїм іменем. Він називається каменем Авесалома й до сьогодні. Номер двадцять вісім. Кого описував апостол Павло, коли цитував когось? Постійні брехуни, люті звірі, ліниві ненажери. Правильна відповідь – критян. Сказав один із них, їхній власний пророк. Критяни – постійні брехуни, люті звірі, ліниві ненажери. Номер двадцять дев'ять. Чий пам'ятник і надгробок у Бетелі цар Йосія не зруйнував і сказав нікому не чіпати? Правильна відповідь – Божого чоловіка, який сказав Єровоаму про майбутнього царя Йосію задовго до його народження. Потім цар запитав, а що це за пам'ятник, який ще я бачу? Йому відповіли люди того міста. Це надгробок Божого чоловіка, котрий колись прийшов з Юдеї та провістив те, що ти вчинив із жертовником Бетеля. Номер тридцять. Який благочестивий цар Юдеї був вбитий через те, що почав битву з єгиптянами проти Божої волі?
Правильна відповідь – цар Йосія. Нехо послав до нього послів з такими словами: «Що мені до тебе, юдейський царю? Адже зараз я вирушив не проти тебе, а проти тих, з ким я в стані війни. Бог мені звелів поспішати. Ти ж не протидій Богові, котрий зі мною, щоб часом він тебе не знищив». Але Йосія не відступив від нього. Що ж, друзі, це всі питання на сьогодні. Дякую за вашу участь. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки у вас правильних відповідей. Якщо ця вікторина вам сподобалась, поставте лайк та підпишіться на канал. Давайте знаходити перлини Біблії разом!